Довгий період у своїх стосунках із чоловіком я вважала, що винен він у тому, що у нас все погано. Я ж то файна, я красива, я маю три вищі освіти, а він винен у тому, що я нещаслива. Він винен у тому, що у мене немає коштів. Він винен у тому, що ми живемо в такій квартирі. Він винен у всьому, що тільки можна було придумати в моїй уяві. Він винен в тому, що ходить на роботу не на ту, яку мені подобається, що спілкується не з тими друзями, з якими я хочу. І постійно, звинувачуючи свого партнера у своїх бідах, я не усвідомлювала, що винна я, а не він. Я жила в ілюзії очікувань, що він вирішить мою внутрішню проблему, внутрішню проблему любові до себе. <laughs> Бо проблема то в мені. Проблема, що я себе не люблю і топочу ніжками, і хочу, щоб він мене любив так. Але як? Я не знаю як. Люби мене так. Як? Ну, принось мені квіти. А, приносить квіти? Не трать гроші на квіти, бо тоді ти не принесеш мені поїсти. Приносить поїсти, не несе квіти. Мені це не подобається, тому що ти ж маєш якось балансувати і носити квіти, і їсти носити. І от в тому моменті, коли ви не знаєте, що для вас любов, як себе любити, в чому ваша цінність і хто ви взагалі, ви перекладаєте відповідальність за своє щастя на свого партнера. Бо так простіше. Простіше в тому моменті, що не треба залазити у себе всередину і розбиратися, а чому мені мало любові? Або папа був холодний. А чому папа був холодний? Ну, тому що в нього було мало любові в його дитинстві. А як мені це змінити? І тут починаються самі трабли, робота над собою, копання своїх болей, переживань, хвилювань. А це не одна година самопоїдання і самокопання. Не одна година. І більшість не хоче цим займатися. Вигідніше сказати, це він мене недолюбив, це такий у мене поганий чоловік, один, другий, третій, п'ятий, всі мені такі кончені попадають. І найкласніша фраза, яку я чую від друзів, від людей, від жінок, та нормальних чоловіків не існує. А чому їх не існує, нормальних чоловіків? Дівчата, любі мої, ви народжуєте синів і ви їх виховуєте. Де нормальні чоловіки? Що ж ви їх ненормальними виховуєте? І зараз знову ж таки, да? А чоловік, а чоловік, а що чоловік? Що чоловік? Як ви народили сина і виховуєте його так. І потім, коли він у вас, син виростає, ви йому кажете, ти що це їй догождаєш? Ти що, вона тобі на голову сяде? Люби себе, кажете своєму сину. А своєму чоловікові кажете, ти що це мені не догождаєш? Люби мене. Ти ніхто тут, ти не маєш права закривати свої потреби. Отак воно і виходить. Почніть працювати над своїми внутрішніми конфліктами і зрозумійте насправді, хто ви є і що ви хочете від життя.